Доброго дня. І так, хочу вам показати, поки у нас така дощова погода, немає як робити на пасіці. Хмурно. Зніму вам лайфхак. Та як грошей зараз в більшості пасічників немає на сітки для збору прополісу, ті не досить дорогі. Ось у нас є такі копійки. Ну, п'ятдесят копійок ще в ходу, але зараз відмінили п'ять копійок. Так, далі тут у нас є і інші ось такі ще три копійки совєтських. І для чого вони нам і яке вони мають відношення до прополісу? Підходимо до вулика. Ну, це мається на увазі багатокорпусні вулики. Ну, в нашому випадку палеводи. Палеводи. Припіднімаємо і ставимо цю копієчку. Ось так. Чик. Поставили. І так, якщо важко, то можна використати стамеску, підважити. Це бажано робити не в криші, не біля криші, а між корпусами. Ось. Ось так. Трошки поможемо. Чик, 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 чик. О, о. Є. Є. І так. Беремо копійочки ось такі. Немає значення які. От у нас є і п'ять копійок, от вони вже не ходять, ми їх ще, ми їх зберігаємо. Ви їх не викидайте, вони вам пригодяться для, саме для того, щоб збирати прополіс. Ну і не тільки, я думаю, вони і щось коштують нумізматів також, цих наших п'ять копійок. Тут у нас є і це грош, п'ятдесят грош польських. От. Так, в такому випадку. І так ви ставите по всьому периметру вулика. Ось, тут є така щілина, як ми знаємо, бджоли всі щілини заклеюють. І бджолка собі так по периметру все заліплює прополісом. Якщо ви хочете більше, трошки ще перепіднімаєте і ложите зверху ще копійочку. І коли ви вже бачите, що достатньо, можна за три ставити копійки, це не важно. чотири, ми чотири саме більше ставили.
І тоді забираєте ці копійочки, виймаєте, знімаєте корпус і щищаєте чистий прополіс. Без затрат, тому що ті, ці копійки і так, і так у вас є. Ось. Ми її не встигли потратити, ні поміняти, коли їх обмінювали. А зараз вона нам пригодилася. І я думаю, що прийде час і вона буде також щось вартувати. Ну, можливо, не, ми, не для нас, а для наших нащадків вона буде мати якусь цінність. Тут є різні, ну ми, ми не збирали, просто вони нас накопилися, ми не викидали їх. Ось така ще стара п'ять злотих старих польських. Вона алюмінія дуже легенька, до речі. Ось. Такі є п'ять копійок, теж стандартник такі. Мідні теж вони нам пригодились. Ось. Є нас. О. І срібна. Це Йосип Пілсудський. десять зло... десять злотих. Срібна монета. Вона зараз коштує немалі кошти. Колись ми їх продали, а це нас ще завалялося, це ще від моєї прабаби з Польщі. Ось такі. Їх, звісно, треба відчищувати, ми їх не чистимо поки що. І тут є різні монетки. Наразі ми їх використовуємо так. Прийде час, можливо, вони підуть і в музей, або якомусь колекціонеру продамо, якщо вони, на них буде якийсь спрос. Поки що ми ним за допомогою таких монеток, копійок, збираємо прополіс, не затрачаючи при цьому ні копійки, тому що ці копійки вже обіху... вийшли з обіходу. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, збирайте прополіс та будьте здорові!